Відео від батьків.
Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож і будемо вивчати пори року. Спочатку познайомимось із весною, коли з'являються перші квіточки. Потім настане літо, тепле й сонячне. Далі завітає осінь з жовтими та червоними листочками. А наприкінці прийде зима, холодна, біла й казкова. Готові? Тоді вперед у нашу подорож.
Весна – це час, коли природа прокидається після холодної зими. Сонечко світить тепліше і гріє землю своїми промінчиками. Сніг тане, і з-під нього визирає зелена травичка. На деревах з'являються маленькі бруньки. Це вони готуються виростити листочки. Пташки повертаються додому з теплих країв і радісно співають свої веселі пісеньки. Літо – це тепла й сонячна пора року. Сонечко світить яскраво і дарує багато світла. Трава стає м'якою та зеленою, а квіти пахнуть на весь двір. Дітки багато граються на вулиці, пускають мильні бульбашки, катаються на гойдалках. Літом на дворі літає багато красивих метеликів, а в травичці та на деревах повзають різні комашки. Улітку ми можемо гуляти босоніж по траві та купатися в річці. Далі йде дуже красива пора року – осінь. Листочки на деревах змінюють кольори, стають жовтими, червоними й помаранчевими. Вони легко падають на землю, і по них так приємно шурхотіти ніжками. А ще осінь приносить дощик. Тоді дітки беруть парасольки та стрибають по калюжах. Остання пора року – це зима. Зимою дуже холодно. З неба падають маленькі білі сніжинки. Дітки граються в сніжки, ліплять сніговиків та весело катаються на санчатах і ковзанах. А ще взимку в кожному домі сяє ялинка та вогники. А дітки чекають Святого Миколая. Він приносить малюкам подарунки та солодощі.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest TV, щоб дізнатися більше мультиків.